Ну що ж, дорогі мої відмінники, ми з вами сьогодні створимо базу даних, яка називається магазин. Зразу ж починаємо створити базу даних, називаємо її своїм прізвищем. Прізвище, ну а далі слово магазин. Так. У цій роботі ми научимося створювати таблиці за допомогою імпорта. Тобто ми не будемо таблиці заповнювати даними, а будемо імпортувати даними. Для того, щоб імпортувати ці дані, у нас є екселівська таблиця, яку ми і використаємо як основа нашої бази даних. Беремо «Створити», беремо «Таблиця». І ось тут на самій таблиці правою кнопкою вибираємо «Імпорт». Імпорт з Excel. Тепер шукаємо нашу таблицю екселівську. Вона в нас на робочому столі. Зараз ми її знайдемо. Ось вона, магазин. Нажимаємо ОК. І ми бачимо, скільки тут є робочих аркушів. Беремо перший аркуш, який називається «Закупки». Закупки. Називаємо далі. Перший рядок містить заголовки. Правильно. Нажимаємо далі. І перевіряємо поля. Перше поле у нас місто, тип даних текст. Друге поле дата і час правильно. Продано ціле число, можна звичайне ціле число. От. Покупці теж нехай буде ціле число. Прибуток, грошова одиниця, добре. Номер товару. Ні, теж буде ціле число і номер. І номер нашого поставника теж буде ціле число. Все, ми вибрали все, що там треба, нажимаємо далі. І тут нам Excel хоче додати ключове поле. Як ви знаєте, ключове поле має бути мати унікальні записи, тобто записи, які ніде не повторюються. Якщо у вас в таблиці такого поля немає, Тоді ви дозволяєте АСЦЕСС створити ключове поле, і він робить ключове поле ідентифікатор. Нажимаємо далі. Таблиця називається закупки, годиться нам така назва, готово. І закрити. Ось у нас з'явилась перша таблиця закупки. Відкриємо її. Нормально, ідентифікатор. Це можна посунути сюди. Да, тут треба розсунути, щоб було видно. Ще розсунемо. От, продано покупців, прибуток. Так, всі поля на місці, всі дані на місці. Добре. Закриваємо. Зберігаємо зміни. І перевіряємо конструктором. Так, ключове поле є, все правильно. Закриваємо. Тепер імпортуємо наступну таблицю. Знов йдемо в Excel. Знов беремо цю саму базу даних магазин. Окей. І беремо вже другу. Другий аркуш. Другий аркуш називається поставники. Далі. Перший рядок заголовки правильно. Перевіряємо тип полів. Номер поставника. Нехай буде ціле число. Прізвище текст. Рейтинг. Нехай теж буде текст. Ні, ні, нехай буде ціле число. Ну і телефон теж буде ціле число. Далі. Оскільки в нас є унікальне поле, то нам не треба це поле, яке нам пропонує АСЦЕСС. Ми вибираємо «Вибрати власний ключ» і вибираємо це поле як ключове. Нажимаємо далі. Таблиця називається «Поставники». Годиться нам таке, готово. І закриваємо. Все чудово. Чудово, чудово, чудово. Але щось у нас не вийшло, бо появились помилки. Ну, помилки ми ці видалимо. А таблицю поставники відкриємо і подивимось, що в нас тут. Ніби все добре. Ніби все добре. Тоді перевіряємо ключовим полем. Є номер поставника, текст, число, ніби все добре. Добре. Третю таблицю. Імпорт Excel. Знову вибираємо наш магазин. Окей. Вибираємо аркуш три. Далі.
Далі. Номер товару. Ціле число. Назва, текст, кількість. Це буде подвійне значення. Ціна. Це у нас буде грошова одиниця. Сума буде грошова одиниця. Знижка хай буде подвійне значення і всього грошова одиниця. Є. Далі. Вибираємо свій ключ, того що в нас є унікальне поле, яке називається назва товару. Кожен товар має, тобто номер товару. Далі. І готово. Закрити. Появилось. Все, тоді оцю першу таблицю, яку ми закриваємо, вона зникла. О, правда, не перейменували його. Треба її перейменувати і назвати товар. Все, є у нас таблиця товар. Відкриваємо таблицю товар. Все тут добре. Відкриваємо її конструктором. Є ключове поле. Теж все добре. Після того, як ми зробили усі таблиці, щоб наша база даних гарно працювала, ми маємо зв'язати. Маємо зв'язати наші таблиці. Можна зв'язувати звідси, а можна ось так перетягувати поставщики, закупки і товар. От є у нас три таблиці. Як же ж можна зв'язати? Таблиці можна зв'язати по ключових полях і ще багато по чому, але найкращий зв'язок буде по е, унікальних записах з типом зв'язків один до багатьох. Ось, наприклад, номер поставника є тут і номер поставника є тут. Протягуємо. Після цього дивимось. Номер поставника, номер поставника підходить. Ставимо галочку забезпечення цілісності даних, щоб нічого не втратилось. І каскадне оновлення пов'язаних полів. Якщо в одній таблиці щось зміниться, то щоб у другій теж змінювалось. І дивимось тип зв'язку один до багатьох. Створити. Бачите, один до багатьох. Того, що в цій таблиці номер поставника – це ключове поле. Тут записи не можуть повторюватись. А тут різні товари можуть привозити різні поставники. Через те можуть повторюватись тут поставники. І точно так само буде з товаром. Номер товару – ключове поле в таблиці товар, тому що тут не повторюється товар. А в магазині він може повторюватись. Знову протягуємо сюди.
Забезпечення цільності даних, каскадне оновлення зв'язаних полів і нажимаємо "Створити". Все є в нас. Три таблиці зв'язані між собою зв'язками один до багатьох. Закриваємо, зберігаємо, і наша база даних працює як єдине ціле.